По 7 колосків зв'язуємо в пучечок, але у нас дуже великий дідух, то давайте не 7 брати, а 12. 12 місяців, 7 днів в тижні. Тобто такі цифри ми можемо змінювати. І сьогодні оцей дідух, це називається дідух сніп.
Вже втретє поспіль для кафедрального собору великомучениці Катерини у Чернігові роблять різдвяний дідух. Це спільна ініціатива Єдиної родини Чернігівщини, яка об'єднала сім'ї загиблих захисників та музею Коцюбинського. Валентина Іщенко втратила сина Андрія 10 років тому. Долучилася до створення дідуха, бо їй це подобається. А ще така подія допомагає таким, як вона, відволіктися від важких спогадів. Жінка настільки захопилася виготовленням дідуха, що вирішила встановити його замість ялинки.
Дуже приємно, того, що в колі друзів ми не тільки робимо, ми спілкуємося, ми обговорюємо якісь питання і разом з цим робимо. Це не складно, це дуже приємно. І ще приємно те, що колоски ці і льону, і жита, і пшениці ми заготовляємо ще злітку. От. І тоді приносимо їх сюди і з нього робимо свого дідуха. А перед цим за тиждень ми робили невеличкі дідухи для своєї сім'ї. То у нас вдома вже маленький є, а це великий ми зробили для церкви.
Інтерес до виготовлення дідуха з кожним роком зростає. Чимало бажаючих придбати або взяти участь у майстер-класах з його виготовлення, кажуть в музеї Коцюбинського.
Символічне значення цього вироба, дідуха, це місце, де збиралися на різдвяну вечерю предки, духи предків. Дідух, він так і називається, місце для духів, дідів. От. І, звичайно, що кожен хоче зробити, щоб це було і оберегом, і красиво, і відродити традицію. І ми от взагалі музей багато років вже відроджує давні традиції, і ось не так давно в нас з'явилася ще й традиція, коли ми робимо дідуха, і вже ми не просто відроджуємо, ми ще й створюємо нові традиції, тому що цього дідуха вже традиційно ми даруємо в Катерининську церкву. І це вже, знаєте, теж така ніби традиція спільна для музею, для громадської організації «Єдина родина Чернігівщини». І ми разом це робимо таку гарну справу.
Дизайн дідуха для Катерининської церкви розробила майстриня Олена Кириєнко. Через застуду вона керувала процесом створення дистанційно, проте учасниці заходу майстриню не підвели.